Тренувальний збір «Динамо» в Австрії в самому розпалі. Команда Шовковського готується до старту в Лізі чемпіонів 22 липня. Перед цим біло-сині відіграють 4 спаринги в Австрії. Перший з них призначений на 5 число. Суперником стане Кішварда з Угорщини. Минулого сезону клуб виграв другий дивізіон та гратиме в еліті наступного сезону. Одноіменне місто розташовано близько з кордоном із Україною, тож не дивно, що через нього пройшло чимало наших земляків. Наразі в команді таких п'ятеро: Ілля Попович, Мирослав Баб'як, Богдан Мельник, Назар Пономаренко та Ярослав Гелеш. Після цього буде пауза на 5 днів і 10 липня новий спаринг. Суперником стане Мідтьюлланд, якому лише одного очка не вистачило минулого сезону для чемпіонства. Бики гратимуть в Лізі Європи, де минулого сезону дійшли до стадії плей-офф. VBET – титульний партнер УПЛ. Вже за день, 11 липня, «Динамо» зіграє проти англійського Вест Бромвіча. На початку десятих команда постійно грала в УПЛ. Втім, після вильоту у 2018-му Дрозди лише один сезон відіграли на топ-рівні. Минулий сезон підопічні Райана Мейсона завершили дев'ятими в чемпіоншипі. І нарешті останній спаринг «Динамо» проведе 16 липня проти хорватського Осієка. За останні 8 років команда лише раз опустилася нижче четвертого місця у своїй лізі. Якраз минулого сезону стала сьомою. Клуб не виділяється гучними іменами, але за нього свого часу пограли такі українці, як Гармаш, Чеберко, Драмбаєв та Льопа. Тож таки має видатися.